Добрий день, дітки і шановні дорослі! Сьогодні ми починаємо заняття з грамоти. Будемо вивчати звуки і букви. Ще їх можна назвати українською мовою літери. Ми всі з вами вміємо розмовляти. Слова, які ми вимовляємо, складаються зі звуків. Ми їх чуємо, але не бачимо. Щоб прочитати слово, звук зображують буквою, яку ми вже бачимо і пишемо. Тобто звук ми вимовляємо і чуємо, а букву пишемо і бачимо. В українській мові є голосні і приголосні звуки. Сьогодні ми познайомимося зі звуком А. Дівчинка Алочка загубилася на майданчику і гірко заплакала. А. Давайте ми з вами теж проспіваємо пісеньку цього звуку, а я буду розтягувати ниточку. А. Ось яка довга ниточка у нас з вами вийшла. Давайте ще раз промовимо цей звук. Я буду закручувати ниточку, а ви будете співати. А. Ось такий довгий звук. Ми його співали голосом. Ротик у нас відкритий, нічого нам не заважає його промовляти. І позначати ми його будемо ось таким кружечком. Щоб зображити звук А на письмі, є літери. Літера А, ось вона, велика літера А і маленька літера А. Сьогодні ми будемо вчитися писати їх. Цей звук голосний, як вам вже сказала. Він промовлявся голосом. Тепер давайте пограємо в гру за допомогою цих картинок. Я вам буду показувати картинку і промовляти слово, а ви, якщо знаходиться звук А в цьому слові, ви обов'язково плескайте в долоні. Наприклад, гарбуз. Правильно, в цьому слові є звук А. Ви правильно плеснули. Човен. Молодці, в цьому немає звука А, і ви правильно зробили, що не плеснули в долоні. Черепаха.
Молодці. Дельфін. Нема звука А. Правильно, що не плеснули. Акула. Молодці. В цьому слові є звук А. Ось так аналогічно ви вдома теж можете показувати дітям картинки, а діти будуть ловити звук А. Якщо у вас нема картинок, тоді ви можете просто промовляти слово, повільно слово промовляєте, дитина ловить звук. Тепер ось завдання у нас, ось таке завдання. Треба розглянути малюнки. І якщо в ньому знаходиться, у слові знаходиться звук А, то тоді цей малюночок треба обвести червоним олівцем. Ви промовляєте, діти обводять. Слідуюче завдання. Скоромовка. Ви повільно промовляєте скоромовку, дитина знаходить в словах звук А і плескає в долоні. Потім ви разом з дітьми промовляєте повільно цю скоромовку. Декілька раз промовляєте, збільшуючи темп промовляння. І ще можна змінювати голосом. Або тихіше, або голосніше промовляти цю скоромовку. Наступне завдання. Розглядаєте малюнки і червоним олівцем заштриховуєте ті клітинки, залежно від місця звука А в слові. Якщо він стоїть на початку, зафарбовуєте першу клітинку, якщо всередині – другу, якщо на кінці, то третю. Якщо два звука в слові, значить, в залежності від місця знаходження звука зафарбовуєте дві клітинки. Наприклад, агрус. Агрус. Де знаходиться звук? На початку зафарбовуєте першу клітинку. Ромашка. Ромашка. Де знаходиться звук А? А тут їх два. Всередині. Рома. Всередині шка. І на кінці, значить, зафарбовуєте дві клітинки. Проговорите з дитиною, на що схожа буква А. Хай пошукає і скаже. Потім ви берете, дитина бере олівець і прописує літеру А велику, літеру А маленьку через клітинки до кінця рядка. І увага!
Коли дитина сяде писати, зверніть увагу на її поставу. Під час прописування дитина правильно повинна тримати олівець. Ось так, трьома пальчиками. На кінці завдання треба вам прочитати букви. Спочатку відривисто. А, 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 А. А в кінці ви вже зливаєте цей звук. А, А. Ну, на цьому заняття закінчується. Вам удачі. Дерзай.